Аналіз характеру застосування противником ракетного озброєння за минулий тиждень показує на суттєве зменшення його інтенсивності. Так, з дев'ятнадцятого жовтня противник випустив п'ятдесят дві ракети по території України. З десятого по вісімнадцяте жовтня противник випустив сто сорок шість ракет. Ефективність системи протиповітряної оборони наших військ залишається на достатньо високому рівні. Майже половину крилатих ракет противника було знищено. З дев'ятнадцятого жовтня противник застосував також сто чотирнадцять безпілотних літальних апаратів по об'єктам цивільної та військової інфраструктури на території України, що в порівнянні з попереднім тижнем менше на третину. Ефективність системи П П О також залишається на достатньому рівні і становить сімдесят дев'ять відсотків збитих дронів противника. Тільки за останню добу сьогодні силами і засобами П П О було знищено вісімнадцять з двадцяти дронів камікадзе, що застосовувались по об'єктам критичної інфраструктури нашої держави. Крім того, за минулий тиждень нашими захисниками знищено чергові шість ударних вертольотів типу Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири, Мі двадцять вісім противника. Загальна кількість знищених вертольотів противника становить близько двохсот п'ятдесяти, що дорівнює п'яти полкам армійської авіації. Тому можна привітати всі екіпажі армійської авіації Збройних сил Російської Федерації з їхнім прийдешнім професійним святом. Завтра у них День армійської авіації Збройних сил Російської Федерації.